Облікова категорія – це важлива інформація, яка дає розуміння родичам, чи відома державі інформація щодо перебування в полоні захисника. Таких категорій налічується п'ять. Пошук особи використовується для обліку тих захисників чи зниклих цивільних осіб, щодо яких відсутня інформація щодо перебування в полоні, але відомо, що вони зникли. Полон використовується у випадку, якщо в розпорядженні координаційного штабу наявна інформація, що підтверджує перебування в полоні захисника, і така інформація верифікована. Це може бути, наприклад, інформація від правоохоронних органів, від військової частини або ж рішення комісії про встановлення факту позбавлення особи особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Перелік не є вичерпним, оскільки бувають випадки, коли лише сукупність різної інформації надає змогу встановити перебування захисника в полоні. Полон, підтверджено країною-агресором через М К Ч Х, застосовується у випадку надходження до Національного інформаційного бюро інформації про те, що держава-агресор підтвердила перебування особи в полоні. Загинув. Облік використовується щодо осіб, відносно яких видані свідоцтва про смерть. Звільнено. Найочікуваніший облік, на який очікують рідні всіх полонених та незаконно позбавлених волі. Використовується як у випадку повернення захисника у рамках офіційних обмінів, так і у випадку, якщо полонений був звільнений іншим шляхом. Українські державні органи не мають доступу до утримуваних російською стороною осіб, тому володіють інформацією станом на певну дату. Відмітка «станом на» поруч із обліковою категорією вказує або на дату актуальності інформації, наприклад, дата, коли опитаний звільнений з полону востаннє бачив полоненого побратима, або ж на дату отримання координаційним штабом інформації. Про зміну облікової категорії ви отримаєте ес ем ес-повідомлення.